Можеш тікати від свого покликання, але якщо Бог вирішив тебе використати, Він знайде тебе навіть у найглухішій пустелі. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії. Палаючий кущ, коли Бог заговорив до людини, яка втекла від свого покликання. Мойсей прожив у Мідян 40 років. Він уже не той імпульсивний принц, що колись, він пастух, чоловік і батька. Здавалося б, життя заспокоїлося. Буря позаду, Єгипет минуле, але не для Бога. Одного дня Мойсей пасе отару і підходить до гори Хорив. І раптом бачить, кущ горить, але не згорає. Це не просто дивина природи, це знак. Мойсей наближається, і саме в цей момент звучить голос. «Мойсею, Мойсею». Він відповів: «Ось я». І чує: «Не підходь, скинь взуття, бо місце, на якому стоїш, свята земля». Це перша зустріч людини, яка вважала, що її історія закінчена, з Богом, який щойно її розпочав. Бог найчастіше говорить до нас тоді, коли ми вже перестали вірити, що Він ще може щось сказати і щось змінити в нашому житті. Голос продовжує: «Я Бог Авраама, Ісака та Якова. Я бачив страждання мого народу в Єгипті і зійшов, щоб визволити його». І потім слова, які Мойсей найменше хотів почути. «Іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ із Єгипту». Мойсей переляканий, він не відчуває себе гідним, каже: «Хто я, щоби йти до фараона?» Він тікає від покликання, шукає відмовки. А якщо не повірять, я не вмію говорити добре. Бог відповідає терпляче, але твердо: «Я буду з тобою». Докази теж дає. Посох перетворюється на змію, рука стає прокажена і очищується, вода стає кров'ю. Все для того, щоб Мойсей зрозумів, не він робитиме чудеса, а Бог через нього. І нарешті Бог промовляє ім'я, яке перевертає всю історію. «Я той, хто є». Це не просто ім'я, це откровення, що Бог є вічний, незмінний і єдиний реальний. Мойсей не почувався сильним, але Бог не шукає супергероїв. Він бере звичайну людину і робить її своїм інструментом. Що тут важливо помітити в цій історії? Бог бачить страждання людей і не мовчить. Він кличе і не ідеальних, а готових слухати і слухатися. Сумніви не зупиняють Бога. Він дає все необхідне тим, кого посилає, навіть коли вони коливаються. Боже покликання знайде тебе навіть там, куди ти втік. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримай це відео вподобайкою.